У цьому відео ми розберемося, що таке адгезивний капсуліт, чому його називають синдромом замороженого плеча, визначимо перебіг цієї патології і, звісно ж, розглянемо вправи, які рекомендується виконувати на кожному з етапів цього захворювання. Щоб зрозуміти, що таке адгезивний капсуліт, треба розібратися в значенні кожного слова назви. Адгезивний – це в перекладі з англійської спайка, ніби щось злиплося або ж рубець, ті, хто можуть обмежувати рух. Капсуль – це капсула або ж оболонка самого суглоба. І закінчення «іт», тобто воно означає запальний процес. Разом це рубці, які створюються в умовах запального процесу в плечовому суглобі. Увесь цей процес викликає біль і суттєве обмеження руху в плечі, а звідси й назва – заморожене плече. Точна причина цього стану досі невідома, але лікарі виділяють два основних типи. Первинний. Рука поступово починає боліти, погіршується амплітуда руху, а людина навіть не розуміє, з чого все почалося. Вторинний виникає часто після травм, операцій, інсульту або ж тоді, коли рука довго не рухалась, можливо, навіть була в гіпсі. Через знерухомлення починається обмеження руху і з'являється капсуліт. Також заморожене плече частіше зустрічається у людей з діабетом або іншими захворюваннями, які впливають на обмінні процеси. Частіше за все страждають жінки в віці від 35 до 65 років. Головні ознаки – біль в плечі, особливо вночі. Ви постійно прокидаєтесь від болю, тому що важко зайняти зручне положення. Рухливість в плечі поступово зменшується і важко підняти руку вгору або ж завести її за спину. Часто рух стає обмеженим як самостійно, так і коли хтось вам допомагає підняти руку. І важливо визначити, чи це точно заморожене плече, і виключити ряд інших захворювань, наприклад, артроз, запалення м'язів, сухожилків або ж інших тканин навколо суглоба. Також бурсит. Для цього варто звернутися на консультацію до спеціаліста. Окей, тепер до найважливішого. Що робити і які вправи потрібно виконувати. На сьогодні немає чіткої схеми лікування замороженого плеча без операції, але є чіткі рекомендації з дозуванням навантаження, орієнтуючись на біль. Що це значить? Не треба терпіти біль. Ми маємо шкалу від 0 до 10, де 0 ми взагалі не відчуваємо болю, 10 максимально боляче. Всі вправи, які ми будемо виконувати, не повинні перевищувати больовий поріг в 4-5 балів. Якщо біль сильний, 7 або більше балів з 10, біль відчувається навіть вночі і коли не рухаєшся. Рука дуже є обмеженою. Починаємо з м'яких пасивних вправ, згинання та обертання плеча за допомогою палиці. Вправи на рух лопатками, зведення і розведення вперед-назад. Статичні вправи, наприклад, натискаємо рукою в стіну, але не рухаємо нею, щоб активувати м'язи без болю. Якщо біль середній 4-6 балів з 10.
Болить тільки час від часу. Рухи вже краще, але все ще не повністю вільні. Додаємо підйом руки вперед з невеликою вагою, зовнішнє обертання з опором, резинка або легкі гантелі, прогини і повороти в верхній частині тіла. Грудний відділ також дуже впливає на плече. Якщо біль слабкий до 3 балів з 10, біль вас майже не турбує, тільки в кінці руху або при навантаженні. І рухи майже повністю повернулись. Тут уже працюємо наповну. Вправи з еспандером або резинками, відтискання від стіни, потім від дивану, далі від підлоги. Силові вправи з гантелями, зміцнюємо плечовий пояс. Але не забуваємо робити й попередні вправи, вони добре підходять як розминка перед складними.
Що ж робити, якщо капсуліт не піддається вправам? У більшості випадків пацієнтам допомагає саме консервативне лікування. Це медикаменти, фізіопроцедури та індивідуально підібрана програма реабілітації. Однак, якщо за 6-12 місяців такого лікування не спостерігається суттєвого покращення, в даному випадку розглядається хірургічне лікування. Є дві основні операції, які ми можемо зробити, щоб покращити рухливість плеча та забрати біль. Редресація – це маніпуляція під наркозом, коли лікар пасивно розробляє суглоб під загальним знеболенням для розриву спайок. Артроскопічна селективна капсулотомія – це малоінвазивна операція, під час якої хірург розсікає уражені ділянки капсули та спайки за допомогою спеціальних інструментів. Після такого хірургічного лікування дуже важливо якнайшвидше розпочати реабілітацію з фізичним терапевтом, де акцент буде на відновленні рухів в суглобі, зміцненні м'язів та профілактику повторних обмежень.
Сподіваюся, вся ця інформація була максимально корисною для вас. Але пам'ятайте, якщо під час виконання вправ ви відчуваєте різку і сильну біль, або ж після виконання вправ біль не проходить і тільки погіршується стан, обов'язково зверніться до нас в динаміку до спеціаліста, який складе вам індивідуальний план реабілітації, підбере вправи для того, щоб максимально швидко досягти результату. До зустрічі в наступному відео.